За словами очільника уряду, поточний маркетинговий рік має стати переломним щодо заробітку держави на експорті зернових. Адже, як підкреслив прем'єр, недаремно через аграрний фонд, через державну зернову компанію укладалися ф'ючерсні контракти з селянами, здешевлювалося пальне і добрива. А 500 комбайнів державної машинотехнологічної станції ритмічно наповнюють засіки. Оскільки, за словами Азарова, держава, а не зернотрейдери гарантували селянам і виконання агротехнологій, і отримання прибутку, тому тепер державний бюджет повинен отримати свій прибуток.
Якщо раніше вигоду від торгівлі зерном від повернення експортного ПДВ отримали тільки зернотрейдери, то тепер на ринок вперше вийшла держава. І в конкурентному змаганні вигоду будуть отримувати бюджет, тобто громадяни України.
Друге актуальне завдання, яке ставить прем'єр, це вже зараз повністю і у найкращі технологічні терміни забезпечити осінню сівбу. І вже закінчується інвентаризація насіннєвих ресурсів озимих культур. За словами профільного міністра Миколи Присяжнюка, на сьогоднішній день аграрії забезпечені насінням в обсязі 1,8 мільйона тонн, тобто на 102% від потреби. І точково дивимося на результати жнив по областях. Херсонщина заявляє про себе як про потужний аграрний регіон країни. Окрім зерна, область виходить у лідери по виробництву овочевої продукції, риса та сої. Запорукою якості та кількості збору врожаю голова Херсонської обласної державної адміністрації Микола Костяк називає злагоджену роботу місцевих товаровиробників та влади як на обласному, так і на центральному рівні.
Ми поставили перед нашими товаровиробниками значно збільшити посіви озимих. Їх було посіяно більше 500 тисяч гектарів. Я скажу, за останні роки десь ми сіли 340 до 400 тисяч. А в минулому році ми посіяли 530 тисяч гектарів озимини. І тому було прийнято рішення залучити додатково більше, ніж 1200 комбайнів. По зрівнянню я скажу, що в минулому році було тільки 315 комбайнів. Тобто практично в 4,5 рази ми збільшили сьогодні комбайни, які повинні були працювати на наших полях. І це дало свої результати. За 20 років незалежності Херсонщина зібрала найвищий урожай – 2 мільйона 241 тисячу тонн. Це найвищий урожай за 20 років нашої незалежної України. Але неможливо було сьогодні впоратися з цією роботою без допомоги і порозуміння з нашим Міністерством агропромислової політики. Ми неодноразово розмовляли з міністром АПК Миколою Володимировичем Присяжнюком, з їхніми департаментами, співпрацювали з заступниками, тобто була відчутна допомога і міністерства. Я говорив, що на початку, що ми посіяли більше 500 тисяч гектарів озимини. На цей рік, тобто уже восени цього року, ми ставимо завдання перед нашими товаровиробниками посіяти не менше 600 тисяч озимини.
Валовий збір зернових в Україні цього року очікується на рівні 47 мільйонів тонн, а це на 8-9 мільйонів вище, ніж минулого року. Прогнозований обсяг збору пшениці – 20 мільйонів. Нагадаю, що Державне агентство резерву України запланувало наприкінці липня почати закупівлю зерна нового врожаю. Сьогодні ж на чолі з міністром Миколою Присяжнюком відбулася селекторна нарада з питань здійснення в регіонах широкомасштабної інформаційно-роз'яснювальної роботи щодо проведення земельної реформи.
Населених пунктів территориально, щоб було мінімум.
Участь у ній взяли голови облдержадміністрацій та їхні заступники. Запрошено було начальників головних управлінь агропромислового розвитку та управлінь агропромислового розвитку в районах, голів обласних рад, керівників комісії облрад з питань агропромислового комплексу, соціального розвитку села та земельних відносин, керівників територіальних органів Держземагентства, Держветфітослужби, Держсільгоспінспекції, директорів центрів охорони родючості ґрунтів і якості продукції, директорів інститутів, керівників регіональних відділень Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. На державному рівні готується документ під назвою «Національний план адаптації до кліматичних змін». Про це повідомляє газета «Сьогодні» із посиланням на Держагентство екологічних інвестицій при Кабінеті міністрів. У цьому документі буде прописано усе те, що треба врахувати: поточні і прогнозовані зміни клімату, ймовірні наслідки для усіх економічних факторів. Імовірно, у плані будуть виписані рекомендації і для аграріїв, яким сортам овочів і зернових надавати перевагу, а від яких утриматися. Скажімо, як повідомляє видання, є сенс перейти на вирощування пізніших сортів пшениці. Відносно овочів, то, за словами екологів, на які посилається газета, треба серйозно розглядати таку вигоду від потепління клімату, як можливість збирання двох врожаїв на рік, наприклад, капусти, моркви, гороху тощо. Різкі перепади погоди нині відбуваються з частішою періодичністю, аніж 10 чи 20 років тому, а значить, влітку український помірний клімат стає схожим на тропічний. Екологи кажуть, що через нові температури скоро можна буде вирощувати в Україні банани. А тим часом українські землероби нарощують досвід вирощування врожаїв, зважаючи на ту екологію і той клімат, який поки що тримається в Україні. І про це далі. Отже, українське сільське господарство може обходитися без отрутохімікатів. Наприклад, такого господарювання є на Полтавщині.
Понад 30 років тому на базі трьох сільськогосподарських організацій у Полтавській області запрацювало екологічне землеробство. Тут відмовилися від хімії на полях та штучних кормів для худоби.
Уже 35 років землі цього сільськогосподарського підприємства в Полтавській області не знають отрутохімікатів. На цих полях ведеться органічне землеробство, жодних штучних добрив. Земля час від часу відпочиває, тобто раз на кілька років на полі нічого не саджають. Засновник підприємства, Герой України та Герой соціалістичної праці Семен Антонець першим ще у колишньому Радянському Союзі відмовився від будь-якої хімії на полях. Тепер цю філософію сповідує вся його родина та більшість селян, які з ним працюють.
На першому місці стоїть людина, а щаслива людина, як вона здорова. І необхідність здорового харчу обов'язковій. Земля, енергія сонця дає врожай. Волога, звичайно. Через те, що в нас іде природнє відтворення, є модель природнього відтворення родючості ґрунту, накопичення вологи і раціональне її використання.
Техніка екологічного землеробства дає непогані результати. При середньому показнику у Полтавській області 32 центнери з гектара намолоти озимої з екологічно чистих полів становлять близько 50 центнерів. Місцеві аграрії говорять, це тому, що поля обробляють без плуга, а підживлюють землю добривами тваринного походження.
35 років до землі підход по хліборобськи. Через те, що обов'язково через 4 роки земля працює на себе, те поле працює на себе. Слідуюче, обов'язково на поле через 4 роки випадає або сидерат, або гній. Це обов'язково. І тут є гарант. Гарант получення цього хліба.
Екологічне підприємство, окрім органічного землеробства, займається вирощуванням худоби на власних екологічно чистих кормах. Звідси чисте м'ясо та молоко. Останнє, до речі, екстра класу, тобто відповідає ГОСТу та має жирність 3,8 при нормі 3,4%.
Унікальність якраз в тому, що поєднання рослинництва і тваринництва дає стабільні результати для цієї компанії. Це компанія практично унікальна на теренах нашої держави, і ми хочемо сказати про те, що треба підтримувати такі господарства. Ну і, безумовно, це завтрашній день екологічного землеробства.
Семен Антонець упевнений, українські чорноземи можуть давати високі врожаї без хімікатів та штучних добрив. Цьогорічний врожай, на думку землероба, стане цьому підтвердженням. Головне, аби погода посприяла.
На цьому все. «Агроконтроль» дивіться вже наступного вівторка на п'ятому каналі. Також нас можна бачити на порталі головних новин аграрного сектору AgroNews in UA. На все добре.